Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні я вам розкажу про лікування мушок перед очима. Мушки перед очима не є страшні, вони лікуються прекрасно в домашніх умовах, окрім чорних плям та блискавок перед очима. Ці два симптоми, які потребують негайного звертання до офтальмолога і негайного лікування. Всі інші мушки перед очима, вони можуть лікуватися в домашніх умовах і лікуються на ура. Перший препарат – це є L-лізин. Він п'ється одна таблеточка два рази на добу під час їжі один місяць. Що він робить? Він відновлює рівень білків і колагену в оці і сполучній тканині. Також піднімає рівень еластину, який утворює всю сполучну тканину, особливо шкіру, сухожилля, кістки. L-лізин підтримує здоров'я імунної системи, а також серцево-судинної системи. І другий препарат – це є цинк. Про нього я докладно розказувала в попередніх відео, можете переглянути. Цинк п'ється одна таблеточка раз на добу, один місяць. На все вам добре і будьте здорові! Підписуйтесь на мій канал і всього вам доброго. До побачення!